Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився.
Христос народився!
Славімо Його!
Напередодні Нового року, тридцять першого грудня, українці відзначають свято Маланки. Вірять, що у новорічну ніч рослини розуміють людську мову, а тварини самі вміють говорити по-людському. Тому в цей день господарі намагалися свою худобу ретельно доглянути та нагодувати. А з настанням сутінок по селу ходили ватаги щедрувальників з музиками. Під обрусом сіно, на обрусі свічка, на всю хату пахне свіжа паляничка. На втіху дорослим, на радість малечі, йде до нас у гості святий добрий вечір.
А що, жінко, чи готово вже все? Бо вже ж Маланчин вечір іде, а скоро й Новий рік.
Так, звичайно, все готово. От вечеру приготувала, все в хаті поприбирала, всі старі непотрібні речі повикидала, бо не гоже в новий рік іти з старими речами. Все готово.
Ой-ой, а що ж принесе нам цей Новий рік?
А що нам треба? Нам треба хліб до хліба, нам треба здоров'я і щоб люди про нас тільки хороше говорили.
Твоя правда. А ще щоб худоба була і в саду, і на ниві. Чуєш? Козу ведуть. Певно, зараз і до нас зайдуть.
О, ні. Хто там?
Дозволяємо!
Добрий вечір тобі, пане господарю. Радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся.
Земле, ясен світ засвітився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився, бо прийдуть до тебе три жадані гості, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився. А що першим гостем, то краснеє сонце. Радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився, а що другим гостем світлий місяченько, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився, а що третім гостем, то дрібніє звізди, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився, ясен світ засвітився.
Ой ти, пане господарю, в тебе в домі як у раю, в тебе столи все кленові, на них скатерті всі шовкові, а скрині всі ковані, в них червінці не раховані.
А защедруємо ще до господині. Ой, ясно, ясно в небі зоря, а ще найкраща у дядька жона. Як засміється, сад виноград в'ється, як зажартує, коня подарує.
Ой, сивая тая зозуленька,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
усі сади та й облітала,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
а в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
У тім
Три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. У першому красне сонце. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. У другому ясен місяць. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. У третьому дрібні зірки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце, жона його. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки його дітки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрівочка щедрувала, з Новим роком вас вітала.
Щоби кіт у домі нявкав і собака в дворі гавкав.
Щоби дім фінанси мав, щоб веселий сміх лунав.
Щоб дітки були чемні, вихідні були приємні.
І вам також.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Ой, господаря, пустіть в хату Маланочку. Маланочка гарно ходить, нічого в хаті не пошкодить.
А якщо пошкодить, то помиє, їсти зварить, ще й накриє.
Добре, добре, ведіть Маланку, та й веселіться хоч усю ніч, до ранку.
Наша хатина хоч і маленька, а гарним добрим людям завжди раденька.
Я Маланка господиня, в ополонці ложки мила, ложку тарілку пустила, ложку тарілку діставала, біленький фартух замочила. Повій вітру буйнесенький, висуши фартух тонесенький, повій вітру туди-сюди, висуши фартух, піду між люди. А я дівка справна, вам допоможу, хату підмету.
Наша Маланка подністрянка, Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила. Дністром плила, ноги мила, та й тонкий фартух замочила, та й тонкий фартух замочила. Повій вітре він низенький, висуши фартух тонесенький, висуши фартух тонесенький. Повій вітре від болота, висуши фартух, як золото, висуши фартух, як золото. Повій вітре туди-сюди, висуши фартух помежі люди, висуши фартух помежі люди. У ваших дверях чотири дошки, пустіть Маланку до хати трошки, пустіть Маланку до хати трошки. Пустіть Маланку, буде співати, дасте горіхів, буде кусати, дасте горіхів, буде кусати. Наша Маланка подністрянка, Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила.
Ай, добре.
Наша мамка обманниця, на споді штани, зверху спідниця. Ваша мамка не дівоча, на ній сорочка поробоча. Ваша мамка не господиня, все у ній верхом на долину, та й низькі під лавкою поросли муравкою.
Та то розсада на весну.
Господарю, пустіть козу до хати.
Що? Козу до хати? Та ти що, нема місця?
Та пустіть, бо ж змерзла.
Я би пустив, може, але що господиня каже?
Господине, пустіть, будь ласочка, козу до хати, бо ж змерзла.
Дітки вже спати збираються, ви мені зараз все перелякаєте їх. Ні, геть!
Та пустіть, бо ж змерзла.
Я до свята все приготувала, все підмастила, побілила, поприбирала. Ви зараз мені все зіпсуєте. Геть!
Що, господиня, може візьмемо козу? Буде нашим діткам молоко давати.
Хай йде вже.
Добрий вечір вам, чи ви раді нам, ми не самі йдем, що козу ведем. Ого-го, коза, ого-го, сіра, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому, по веселому.
Ой, візьмися, кози в боки, та й покажи нам свої скоки.
Як коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі край.
Ой, яка козочка.
Господарю, може, купите мою козу, вона молоко дає.
Не коза в тебе, а кляча. До того ще й ледача.
Е, ти мені козу не ображай, бо зараз хату тобі всю рознесу.
Коза в тебе крадена, не куплена, до того ще й облуплена.
Неправда твоя, козаче, моя коза ще добре скаче.
Що? Може, купимо, а?
Скільки хочеш за свою козу?
Мірку гречки.
Мірку, мірку.
І гривень жмені.
Що, нема грошей?
Та ладно, торгуємо, і з козою розцілуємось.
Вмерла коза.
Я лікар-аптекар. Що тут скоїлось?
Коза
Впала, бо ніжку зламала.
Ні, ні.
Так впала.
А може, й зламала.
А може вмерла? А може вона захворіла?
Ні, тільки тіло, не зламала.
Може захворіла?
Зараз я її послухаю.
Хто слухає? Слухає.
Ангіна.
А може, це скарлатіна?
Серце ледве чути, дихання поверхневе.
Може, це запалення легень?
Та ні.
А що робити?
Робити, лікарю, спасіть козу.
Рятуйте козоньку!
А який в кізоньки тиск?
Ага.
шістдесят на сорок. Кізонька вмирає. Нічого не допомагає нашій козі. Що робити? Я вже не знаю. В цьому випадку медицина безсила. Вибач.
А що робити, лікарю?
Мяу-мяу, дай козі сало, щоб вона стала.
Сала? Нема сала, нема, миша вкрала.
Дай сало, щоб вона стала.
Ой,
Пошукайте, може, десь є
трошки. Трошечки є. Боже.
Вставай, коза, вставай, сірая, господар іде, ще сальце несе. Вставай, коза, вставай, сірая, господар іде, ще сальце несе, ще сальце несе.
Ох, дякую, господарю, за те, що нас приютили. Дайте козі гречки жмені, а мені гривень жмені.
Ну, ти диви, ну.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у хаті все горіло, а в кишені шелестіло, щоб як квіти ви цвіли, до ста років прожили. Буде пива бочка, Ой, дай Боже, ой, дай Боже, на городі стовпчики, роди Божий хлопчик. Ой, дай Боже, ой, дай Боже, на городі слава та роди Боже дівчата. Ой, дай Боже, ой, дай Боже, на матері ясна, господиня ласна. Ой, дай Боже, ой, дай Боже, та будьте здорові, та й на новий рік.
А по цьому слову бувайте здорові! Ще рік діждати і до вас прийти защедрувати!
Дорогі наші гості, дякуємо за тепло ваших сердець. А зараз давайте заколядуємо разом. Ви ж любите колядувати? Заколядуємо? Давайте колядувати! Добрий вечір тобі!
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився, та кладіть калаті, ярові пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився, добрий до тебе, три жадані гості, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився, а що першим гостем, то не радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився, а що другим гостем, світлий сердечко, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився, а що третім гостем, то нині радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився, ясен світ засвітився.
Молодці! Молодці!